Дуже приємно вас вітати на шостих Чорноволівських читаннях. Вже є дуже хорошою, гарною традицією, що Чорноволівські читання збирають цікавих, відомих людей, професіоналів своєї справи. Чорноволівські читання стають місцем, фактично інструментом згуртування інтелектуального товариства, місцем, де створюється потрібен нагальний часу інтелектуальний продукт, і який поширюється серед українського суспільства. Адже саме те, що потрібно для нашого сьогодення, це згуртування українства, конструювання, формування, реконструювання цінностей наших, тих основ, що будуть сприяти нашому позитивному національному розвитку. Створення того, що не дасть фактично нам зійти на манівці, на якісь блукаючі вигні тих, що забезпечить наше стабільне існування. Тематика наших читань має ряд важливих питань. Перше питання – це визвольна боротьба 60-х, початку 90-х років. Чому це важливо? Тому що ми вийшли, чи більшість з нас вийшли з цього суспільства, з цієї держави, в якій перебувала Україна впродовж тривалого часу, і вона наклала відбиток. Відповідно, ми мало знаємо про людей, які боролися з цим режимом, мало знаємо про їх самопожертву, і тому ми маємо вивчати ці питання. Крім того, ми маємо вивчати питання державотворення, як формувалася наша держава, проблеми, позитиви. Ми маємо вивчати так само питання формування ідеології, формування діяльності правого, правоцентристського, національно-демократичного середовища. І, безперечно, це питання особистості в історії. Адже історія – це не історія подій, явищ, фактів. Історію не творять факти, історію творять особистості. Міняють особистості і спрямовують особистості. Історія, яка вона є, завдячують, власне, особистостям. І тому закономірне темою чорноволівських читань є постать В'ячеслава Чорновола. Ця людина, яка Є фактично відображенням другої половини ХХ століття. Там, де найважливіше, та й там, де найнебезпечніше, там, де найважче, в 60-х, початку 90-х років, під час визвольного руху був В'ячеслав Чорновіл. Під час Української революції 88-91 років теж важливу роль відіграв Чорновіл. Він був одним з тих, хто приймав і активно педалював всі найважливіші документи, які ознаменували створення нашої держави, новітньої нашої держави. Він був одним з тих, хто активно впливав на особливості державотворення 90-х років. Тобто ця вагома постать, і що цікаво, про цю вагому постать ми навіть сьогодні мало знаємо. Ми мало знаємо про його ідеї, за які він боровся, які він конструював, які він реалізовував. Ці ідеї, які він проголошував, навіть до сьогодні не всі були реалізовані. Це ідеї формування потужної, заможної, сильної української держави. Держави, в якій буде свобода особи, перш за все, свобода національної спільноти. Формування держави, яка буде основуватися, консолідуватися буде суспільство на основі державотворюючого етносу, що є аксіомою і нормою для європейських держав. Держави, в якій є свобода слова. Держави, в якій розвинуті українські засоби інформації. Держави, в якій український контент є на всій території держави. Держави, яка забезпечує поширення українського погляду на події в Україні і на події в світі з Києва, а не ретранслює світ події про Україну з інших джерел. Держави, в якій буде потужна армія, професійна армія, яка буде гарантувати безпеку цій державі. Держави, в якій буде свобода совісті. Тобто ці ідеї, які є актуальні сьогодні, ці ідеї проголошував і за них виступав Чорновіл. Тому цілком зрозуміло, що тематика наших читань і панелі наших читань називаються «Війна і перемога». Адже Чорновіл виступав за потужну армію, яка буде гарантом нашої безпеки. Свобода слова і ЗМІ. Адже він, як ви, думаю, багато хто вас знає, він був журналістом, закінчив факультет журналістики, свій час видавав підпільний «Український вісник» і Цей журнал був доволі читабельним. В роки Української революції 78-х, 91-х років цей журнал на чорному ринку продавався, ну, щоб ви розуміли, зарплата тоді десь була 100 рублів, так би мовити, на чорному ринку цей журнал продавався за 150 рублів. Тобто цей журнал, який давав інформацію, яка потребувала суспільство, і суспільство цієї інформації не знало. Потім в 90-х роках він створив газету «Час Тайм», до речі, вона тут знаходиться, можете ознайомитися. Він був шеф-редактором, заснував цю газету, щоб доносити до українців український контент. Крім того, ця газета мала додатки англійською мовою, щоб іноземці знали інформацію про Україну не з інших джерел, не з Вашингтону, не з Москви і тому подібне. Тобто свобода слова, ЗМІ, зрозуміло, чому є ця панель. І панель «Свобода національної спільноти, свобода людини і плюралізм» — це теж було основою, без чого є неможлива держава. Демократична держава, національна держава — це теж було аксіомою для Чорновола, і це має бути аксіомою для нас. Тобто наші читання мають фактично, ми маємо і ми проговорюємо певні ці моменти, певні ці засади нашого розвитку, нашого минулого, щоб відродити нашу національну свідомість, вказати ті маячки нашого національного поступу, куди ми маємо йти. Ось. І я думаю, ми робимо багато те, що потрібно робити нам для сьогодні. Хотів би теж відзначити тих, без кого ті читання б не відбулися. Співорганізаторам читань. Перш за все, хотів би подякувати хорошій людині, пану Івану Дудчаку, відомому українському спортсмену, меценату, політику, який підтримав читання, і завдяки йому, завдяки його підтримці вони мають такий рівень, такий формат, такий масштаб. Тобто суттєва допомога була і суттєва підтримка. Також подякувати Українському інституту національної пам'яті, директору пану Антону Дробовичу, заступнику директора пану Володимиру Телящуку. Подякувати також директору музею Майдану, як це правильно звучить, Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності. Ось як правильно. Пану Ігорю Пошивайло за підтримку. Так само пані Ользі Савинок за допомогу теж. Завдячуючи їхній підтримці, ми перебуваємо з вами в цій затишній, комфортній залі. Тобто, дякую вам за вашу підтримку, за те, що чорновольські читання стали реальністю. І, зрозуміло, хотів би запросити до слова привітання цих людей, завдячуючи яким ці читання відбуваються. Першому запрошую до слова пана Івана Дочака. Будь ласка.
Всім доброго дня. Слава Україні! Хочу сказати подяку всім, хто прийшов зараз на цю подію. Хочу сказати подяку всім тим, хто допомагав, тому що насправді пан Василь не назвав всіх. І це не тільки я, але люди нашої команди, яка є досить велика команда рухівців, які нам в цьому допомагали. Рухівців з Західної України, з Франківщини, Львівщини, рухівців з Одеси, з Миколаївщини, з Сходу України. І ми щиро вдячні всім за те, що вони нам допомагали в організації цієї події. Чому ми вважаємо дуже важливим вивчення постаті Чорновола, його ідей, його думок? Тому що ця людина у собі поєднувала три важливі для України речі. Чорновіл для України є символом, Чорновіл для України є героєм, і Чорновіл для України є лідером. Він є символом єдності України. Це людина, яка справді своєю особистістю об'єднала Захід і Схід. Він є героєм боротьби шістдесятників, один із тих, хто був найбільш активним шістдесятником і боровся за ідею незалежної України, самостійної України. І він є лідером свого часу, лідером державотворення. І можна сказати, що це така трансформація Чорновола, яка несе нам з вами надію на те, що в Україні будуть народжуватися і нові лідери, і Україна справді почне новий етап трансформації не тільки боротьби за незалежність і самостійність, а й розбудовування справді успішної української України.
Я ще раз всім дуже дякую і я сподіваюся, що сьогоднішній день пройде максимально успішно і продуктивно, і ми справді дамо певні візії того, як рухатись Україні далі. Дякую.
Дякую, пане Іване. Запрошую до слова вітання заступника директора Українського інституту національної пам'яті Володимира Таліщука. Будь ласка.
Мені приємно вітати всіх тут, тих, що зібралися на цю чудову конференцію, яка має тривалу вже історію, адже це вже шості Чорноволівські читання. Я маю честь вітати учасників конференції від Українського інституту національної пам'яті, центрального органу виконавчої влади, який реалізує державну політику в сфері відновлення і збереження пам'яті, а також заразом перепросити від імені Ігоря Пошивайла і вітати учасників і від Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музею Революції Гідності. Для нас ця конференція є важливою, тому що осмислення нашого минулого повинно ґрунтуватися на виважених наукових оцінках. І ці оцінки формуються якраз в ході ось таких обговорень, дискусій, спілкування, діалогу однодумців. Без таких конференцій для нас неможливо формування і реалізація державної політики. Минулого року, на жаль, ми планували, але через пертурбації влади таки не змогли домогтися ухвалення постанови Кабінету міністрів про відзначення 30-річчя подій Української національно-демократичної революції 1989-91 років. Хоча ця епоха, цей період в історії України є визначальним для, фактично ця революція відновила українську незалежність, утвердила цю незалежність, і ми сьогодні продовжуємо ту справу, яка була розпочата більше 30 років тому. Для нас ця конференція важлива і тим, що вона дає нові поштовхи, нові ідеї, нові пропозиції саме не лише в науковому осмисленні, а і в реалізації і формуванні реалізації державної політики.
Тому що сьогодні наша державна політика в сфері пам'яті повинна бути спрямована, і ми намагаємося робити все для цього, щоб вона була спрямована на утвердження саме української національної, української державотворчої традиції, витоки якої ми виводимо не лише з 30-літньої минувшини, але і столітньої, і попередніх епох. Сьогоднішня Україна є спадкоємцем цієї тисячолітньої державної традиції, яка існувала на цій землі, і сьогодні наше завдання є її зберегти, утвердити і примножити. Тому я хочу всім подякувати, що зібралися, і особливо подяка Василю Деревінському, тому що саме завдяки його енергії, його наполегливості, його комунікативним <laughs> здібностям ця конференція вже має таку тривалу історію. Так? Тому без нього, без його енергії чорноволівських читань би не було, і тому я щира подяка моєму давньому товаришу Василю Деревінському за цей чудовий науковий захід. Дякую і всім бажаю гарних дискусій і нових ідей.
Дякую, пане Володимире. Ну, ми одногрупники, свій час альма-матер вийшли разом, так що інколи дороги переплітаються і зісходяться. Шановне товариство, дякую вам, що ви всі є, що ви всі тут. І всім ще раз дякую тим, хто організував нашу зустріч. Власне, як ми